Шановні колеги та партнери компанії, в цьому році ми разом з вами здобули неймовірних досягнень, не зупинили, а лише посилили та збільшили імпорт та виробництво сучасного обладнання, яке допомагає мільйонам українських родин залишатися з електроенергією.
Це заслуга кожного з вас, співробітника компанії та партнера. Є одна відома історія, коли Джон Кеннеді відвідував базу НАСА, залишаючи, зіткнувся з прибиральником, і президент його спитав, що ви тут робите? На що він відповів: я запускаю ракети в космос. Цією історією я б хотіла наголосити на тому, що кожен з нас, яку посаду би не мав, чи то директор компанії, інженер, партнер чи прибиральник, прямо зараз може з гордістю сказати: я допомагаю мільйонам українців залишатися зі світлом та теплом. На нашому рахунку чимало здобутків за цей рік. Згадаємо ці моменти та зазирнемо у наше майбутнє.
Цього року наші філії випустили рекордну кількість пристроїв, забезпечуючи надійність та безпеку тисяч будинків та підприємств. Ми відкрили нову філію у місті Коломия Івано-Франківської області.
Дорогі колеги, шановні партнери та наші споживачі, в ці нелегкі часи наша команда подолала безліч технічних завдань, впровадила передові технології для більш ефективної та високоякісної продукції. Нам вдалося наростити виробництво акумуляторних батарей та джерел безперебійного живлення у дванадцять разів.
Наша команда поширила сферу своєї роботи на території Євросоюзу і вже активно працює в цьому напрямку, підтримуючи позитивну репутацію українського виробника.
Ми весь рік працювали без вихідних, щоб кожен ваш день було сповнено енергією.
Коли ми поєднуємо зусилля, наші можливості стають безмежними. Разом ми створюємо не просто продукти, а надійне майбутнє для всіх. Ми забезпечили резервним живленням світлофори в багатьох містах України, щоб дотримуватись безпечного руху під час відсутності електроенергії, а наші інноваційні інженерні рішення дозволяють більше не боятися блекаутів.
Перед нами відкриваються нові горизонти та можливості. Ми готові до нових викликів та вершин. Попереду на нас чекають неймовірні досягнення.
Шановні партнери, ось і закінчився такий непростий дві тисячі двадцять третій рік. Команда продажу групи LogicPower та Green Vision хоче вас привітати від всього серця з Новим роком та Різдвом Христовим.
Щоб у новий рік ви взяли з собою тільки позитивні емоції та моменти, збережені у пам'яті з необмеженою кількістю терабайт.
Щоб ваші думки були тільки позитивно заряджені і мали стабільну напругу.
Щоб ніякі стрибки настрою вам не заважали досягати поставленої мети.
Щоб ви завжди мали можливість фокусуватись на головних для вас подіях та розпізнавати щирих та вірних друзів.
А активний темп життя не виснажував вас у нуль. Ви завжди вчасно зупинялись і заряджались емоціями і почуттями.
Щоб ваша команда була збалансована та працювала як єдиний механізм і мала необмежений ресурс.
А спільна мета об'єднувала всіх в єдину автономну систему, яка працює точно, як годинник.
Бажаємо, щоб напруга навколо вас була лише у електромережі, а ми зробимо все, щоб забезпечити стабільне, безперебійне живлення у кожній домівці.
Щоб ви завжди мали вірний напрямок руху і ніколи не плутали плюс з мінусом.
А в складних ситуаціях все вирішувалось заміною запобіжника та швидким відновленням роботи.
Бажаю, щоб ваш гострий розум та інтелект сприяв розвитку бізнесу і втіленню у життя нових ідей.
Бажаю, щоб у дві тисячі двадцять четвертому році на вашому шляху завжди світило тільки зелене світло і ніщо не створювало перепон.
Наша мета – подарувати кожному автономність, можливість реалізувати свої ідеї та досягнути поставлені цілі.
Укріпити відносини з нашими партнерами та допомагати розвивати їх бізнес, ділитись своїм досвідом та поглядами у майбутнє.
Мир та спокій вашому дому! З Новим роком!